Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні я консервую томатний сік і вирішила зняти ролик, показати все вам. Значить, це помідори з мого власного городу. Для томатного соку підходять будь-які томати, будь-якого сорту. Головне, щоб вони були стиглі. Тоді сік буде і смачний, і густий. Помідори я ріжу на шматочки, на такі, які входять у мою сокодавку. Слава Богу, що ми живемо у вік, коли достатньо битової техніки, і це все дуже полегшує нам життя. Тому що пам'ятаю, як мама робила сік, вона потім передавлювала у м'ясорубці, потім на сито перетирала, видаляла кісточки. У нас у всіх є битові сокодавки, які відділяють і жмих, і кісточки, і виходить такий красивий сік. Значить, пережимаю сік у е, соковижимальці. Помідори ріжу, видаляю там тріснувші, зіпсовані, а все, що підходить для соку, все переробляю. Робота ця брудна, тому дуже класно, що роблю її на вулиці, тому що і на голові насіння з помідорів. Значить, пережала сік у великій кастрюлі і окремо хочу показати жмих. Ну, в мене це не жмих, а таке пюре перебите з помідорів, це відходи від соку, але я його викидати не буду. Я з цих відходів вже котрий рік роблю томатний кетчуп. Ще додатково його переб'ю погружним блендером, додам цибулю і е, яблука і зроблю кетчуп. А сік передавлений зразу ставлю на вогонь. Таке в мене безвідходне виробництво соку. Значить, сік ставлю на вогонь, щоб він закипів, піну не збираю. І е, окремо хочу сказати, що дехто е, сік томатний консервує з додаванням цукру, солі, навіть бачила, що додають оцет. Я його закриваю повністю натуральним, я не додаю нічого. Якщо ви любите солоний сік, то можна додати одну чайну ложку, не без верху, на один літр соку. Я не буду додавати нічого. Цукор також не додаю. В мене чоловік любить солоний сік, тому він перед споживанням просто собі у стакан додає сіль. Ми з сином п'ємо без солі.
Цей сік можна використовувати, додавати його потім і в борщ, і в голубці, чи там в тушену картоплю, куди ви хочете. Але так як я роблю багато кетчупу, я використовую його, а сік ми тільки п'ємо. Все, ставимо кип'ятитися і стерилізуємо банки. Банки е- просто мию з содою і ставлю в духовку на стерилізацію там на декілька хвилин, поки вони добре прогріються. Як тільки пішли перші бульки, починаю помішувати, ось так шумовкою розбиваю піну. Як добре закипить, зменшую вогонь і буду кип'ятити три-п'ять хвилин. Але зменшую вогонь так, щоб воно ж все ж таки кипіло. І зразу ставлю воду на стерилізацію кришок. Як прокипить три-п'ять хвилин, буду розливати у стерильні банки. Поки мішаю, хочу подякувати усім, хто на мене підписаний, хто не підписаний, підписуйтесь, буду дуже рада. Дякую за добрі слова у мене в коментарях. І ще прошу, пишіть коментарі, тому що в наш час дуже важливе спілкування, тому дякую вам. Зараз буду вже закатувати. три-п'ять хвилин прокипіло і зразу розливаємо у стерильні банки, закатуємо стерильними кришками. Цього достатньо три-п'ять хвилин для того, щоб сік стояв усю зиму, і не бачу необхідності уварювати, переварювати його, щоб не вбивати у ті вітаміни, які нам зимою будуть дуже потрібні. Все, цю банку перегортаємо на кришку і укутуємо. Дві корзини помідорів дали мені одинадцять літрів соку і ще пів відра сировини для кетчупу чи будь-якого соусу, який я завтра придумаю. Зараз добре укутаю, і до того, як воно все вичахне, воно буде в мене під ковдрами. Зберігаю я у погребі, але цей сік можна зберігати і у кімнаті, тільки у темному місці, десь у шухлядці. Це баночка з минулого року. Бачите? Натуральний, класнючий томатний сік. Дякую за увагу, користуйтеся, підписуйтесь на мій канал. До скорих-скорих зустрічей!